Доброго дня. Е, Раді вітати вас на фірмі «Армеко». Е, Фірма «Армеко» у нас була зас- заснована у дві тисячі четвертому році. На даний момент на фірмі працює вісімдесят чоловік. Е, Основні напрямки діяльності фірми – це е, виробництво та продаж ліфтового обладнання, ескалаторів, траволаторів, виробництво кухонних плит, м'ясорубок, е, обладнання для барів, ресторанів, е, нейтральне обладнання, стелажі, а також виробництво теплового обладнання, це плити кухонні, шкафи пекарські, жарочні, е, розділочні столи, мийки, стелажі сушки, м'ясорубки. І це все, що для закладів громадського харчування. На сьогодні у нас є е, велика необхідність в кваліфікованих працівниках. Це електрозварювальники, зварювання, е, зварювальники, які вміють працювати з аргоном, е, токарі, фрезерувальники, а також висококваліфіковані працівники на новому технологічному обладнанні, це на лістогібах, е, гільйотинних ножницях, які, скажімо, програмне чи е, числове управління. А також треба штампувальники, слюсарі-складальники. Всіх запрошуємо до, до співпраці, хто е, бажає і хоче е, заробляти.